Єновина, друзі. Трамп хоче кінець війни, а Зеленський оголосить вибори 24 лютого. Дослухайте до кінця. Вийшла стаття Financial Times, ну і суть там така, що Зеленський якби 24 лютого вийде, оголосить вибори і президента, ну, в першу чергу, референдум разом з виборами. І це вимога якби Трампа і США. До 15 травня вони хочуть завершення війни. Ну, ця вже дата була, Зеленський її пролонгував, він заявив, що до червня якби американці вимагають. Якщо Україна не підпише цієї мирної угоди, не буде цього референдуму, ну, як нам впрягають в цій статті, то тоді Україна втрачає гарантії безпеки від США, тобто вони прибираються зі столу і їх ніхто Україні надавати не буде. Ну і зараз Трамп їх теж не хоче підписувати, ці гарантії безпеки. Ну, по-перше, вибори так швидко провести, я вже говорив, це нереальні речі. Якщо їх так провести, це просто перепризначення Зеленського. Я пішов читати цю статтю повністю, і там все не зовсім так. По-перше, Трамп і Америка вимагають підписання мирної угоди. Ну, так як у нас Зеленський не дорослий, він ж не може підписати мирної угоди сам, він перекладає це все на український народ, тобто треба проводити референдум. Америка каже, давайте проводити референдум. Зеленський що робить? Він каже, ні-ні, референдум ми готові, але тільки з виборами президента, щоб перепризначитись. Ну, це не можна назвати виборами, це перепризначення Зеленського на новий срок, ну, він так вважає. Там навіть в цій статті написано слово переобрання. Треба дати Зеленському переобратися, якби, ну, це вимога України, от така відповідна. Але це все штопориться. Чому? Я про це розповідав раніше. Тому що наші 100% порахували і побачили, що Зеленський програє всім. А я в цьому впевнений, тому що в нашій країні зараз Зеленський може перемогти десь, знаєте, в далекому селі, де немає інтернету. ТЦК вбивають людей, побиття постійні, корупція, Міндіч, Баканов, Ваганян. В нас всі чиновники апартаменти в Буковелі купляють. І хто буде голосувати за Зеленського? Да ніхто. І наша влада це розуміє. І вони просто петляють, тягнуть час. Чому? Тому що елементарно можна провести референдум в Дії, правильно? І ми всі з вами проголосуємо за кордоном, в Україні, на фронті, будь-де в Дії за декілька днів ми можемо прийняти рішення по мирній угоді. Ну, якщо в нас Зеленський не дорослий, він не може прийняти відповідні рішення. А вибори президента проводити після того, як буде рішення по мирній угоді, вже демократичні, нормально підготовлені, щоб всі могли проголосувати. Разом з виборами в парламент так само, для того, щоб обрати нову владу. Але влада хоче протягнути Зеленського знову президентом. Можливо, і будуть порушувати права громадян, ну і робити різні незаконні речі. До речі, вже є відповідь від влади, що ніяких виборів не буде, поки не буде безпеки і миру. Ну, але віри їм немає. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підпишись.